Hello, hello, усім ELEWEMM. Так, що я тут хочу показати, яку вправу, корисну вправу, як на мене. Як взяти десь картинку в інеті, з, з неї, ну, перегнати її у векторне зображення я не показую, це вже якось трохи згодом. Як взяти S V G файл з векторним зображенням та зробити з нього три D. Тобто з два D файлу зробити три D за допомогою FreeCAD. От. Е, одразу попереджу, я показую цю вправу як алгоритм, як я робив би це, бо я так знаю, і тут ще момент, що насправді шляхів повно, але я знаю цей алгоритм, бо оновив інтерфейс і поки ще не збагнув, що воно тут до чого. Оновив програму, і так як я робив раніше, тут якось
Воно не робиться. Ну нічого, покажу, як вмію наразі. Це буде корисно, якщо хтось хоче штамп, печатку якусь зробити, не знаю, вирубку для печива, ну якось так. Тобто оцей алгоритм, він вам надасть таку змогу. Але на, одначе попереджаю, в мене що сталося? Програму заглючило, а, і я не встиг е, зберегти цей файл, тому результату він, ну, його тут немає результату, я просто покажу сам алгоритм, як воно робилося. Тож, якщо ви будете так само робити, намагатися щось таке теж зробити, втіяти, не забувайте зберегти ваш файл. Ну, частіше це робіть, натискайте контрол плюс англійську S, як Superman, Super ELEWEMM, і буде вам щастя. Так от, беремо, ну, до речі, S V G файл це з програми inkscape. Хто не знає, класна програма, це безкоштовний аналог CorelDRAW. CorelDRAW теж класна програма, але вона мене, наприклад, не вистачає на ліцензію, тому а, я користуюся безкоштовним аналогом. І мене все влаштовує, класна програма. Дуже раджу, inkscape це круто. Я якось покажу, як в ній працювати, як комусь корисно. Пишіть в коментарях. А спершу, як з два D з inkscape зробити три D через FreeCAD. Так от, алгоритм дуже простий. Дуже простий алгоритм, але все ж таки він, ну, досить такий муторний, ну, нудний, і треба, якщо досить серйозне у вас там зображення, треба буде попрацювати. Тож, я не знаю, може є ліпші методи, і, звичайно, вони є, але наразі я не можу їх показати, бо, ну, незнайомий інтерфейс трохи, поки що. Потім, може, покажу. Але, як варіант, ось дивіться, як воно робиться.
беремо, скидуємо FreeCAD файл S V G векторний два D. Але скидуємо його як геометричні фігури, не як зображення, дивіться уважно. От, і коли вже ми маємо цей файл, він у нас тут як набір геометричних фігур. На різне непотріб я видаляю, все інше я натискаю Space, пробіл, і роблю невидимим. Тобто, щоб не заважало, бо робити їх буду одна по одній, одна за одній, одним і тим самим алгоритмом. Що я роблю? Що треба робити, як воно виглядає? Заходите у Mesh Design, от, і робите з цієї геометрії, робите з неї, неї сітку. От у нас є форма, робимо з неї сітку. Але на цьому не все. А, ще треба, ну, до речі, все, що не потрібно, я видаляю, але ви можете просто робити невидимим, бо, знаєте, бувають різні моменти у FreeCAD. Треба зробити ще розбити на компоненти. Он я такий натис значок і буду так кожен раз робити.
Дістаю звідтіля всі різні компоненти. І коли вже я маю всі компоненти, о, ну, мені пощастило, тут кожна фігура один компонент має. Тому я з цим компонентом вже можу працювати. Тобто спочатку я створюю фігуру з сітки полігональної, потім з цієї фігури вже я, ну, уточнюю її геометрію. Тобто роблю форму, ну, щоб воно на щось було схоже, щоб легше, щоб програма не захитнулася, ну, коротше. Бо як комп'ютер слабкий і заслабкий, то ви розумієте, про що я. А потім вже операцію Extrude видавити, я їй надаю об'єм. Все, вона в нас три D. І так само я буду наразі робити для усіх елементів. Одразу попереджаю ще, по ітогу в мене щось заглючило компа, і тому не вийшло так, як я хотів би показати. От, але алгоритм він простий, зрозумілий, просто довгий. От дивіться, я знову і знову роблю одне і те ж саме. Далі під музичку насолоджуйтесь.
Тож бережіть себе, своїх рідних, близьких. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM, і дуже дякую за перегляди.